Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами буде незвичайна відеопрогулянка. Я запрошую вас до лісу. Листячко під ногами шелестить, дощик моросить. Прийшов час збирати гриби. В лісі грибів дуже багато, та потрібно знати їх всі, щоб не натрапити на небезпечного ядовитого гриба, який може зашкодити здоров'ю. Гриби, звичайно, ростуть і влітку, але восени погода сприяє для того, щоб їх було дуже багато. Ось ми з вами потрапили в ліс і одразу нашу увагу привернули яскраво червоні гриби. Стійте, ми їх чіпати не будемо, вони отруйні. Це мухомор, найвідоміший отруйний гриб. У нього яскраво червона голівка з білими крапочками, а ще в нього тоненька біла ніжка. А оцей грибочок ми з вами покладемо до кошика. Це білий гриб. Це самий поважний, самий відомий, самий смачний їстівний гриб. Шляпка в нього коричнева, а ніжка біла. Цей грибочок займає почесне місце у нашому кошику. А ось іще цікавий грибочок. Цей грибок називається маслюк. Він теж має коричневу або темно-оранжеву шляпку і тоненьку жовту ніжку. Але він відрізняється тим, що його шляпка слизька і до неї можна прилипнути. Цей гриб їстівний, він теж потрапляє до нас у кошик. Погляньте, а ось така цікава сімейка грибочків. Ці грибочки називаються опеньки. Вони завжди ростуть сімейками. Грибочки ці світло-коричневі і мають тоненькі ніжки. Вони теж їстівні, і ми теж їх покладемо до себе в кошик. А ось іще один яскраво оранжевий грибочок, такий цікавий, з хвилястою шляпкою. Цей грибочок називається лисичка. Це теж їстівний гриб. Ми його теж покладемо до себе в кошик. А цей гриб вам дуже знайомий. Цей гриб називається печериця або шампіньйон. Гриб цей росте у лісі, але ми його купляємо в супермаркеті, бо ці грибочки вирощують на спеціальних фермах і потім продають у магазинах. Це самий відомий їстівний гриб. Ми його теж покладемо до кошика. Ось який повний кошик грибочків ми з вами назбирали. Ці грибочки їстівні.
А оцей грибочок, який називається мухомор, їсти не можна. Він ядовитий, неїстівний. А зараз перед вами відео того, як ростуть грибочки. Поспостерігайте. Сподобалося? А наприкінці нашої прогулянки давайте ми з вами пограємося у гру і перевіримо, чи запам'ятали ви назви грибів. Гра ця називається «Чарівні пазли». Потрібно сказати чарівні слова. Один, два, три. Гра починається, пазлик складається. Пазлик буде складатися самостійно, але він зупиниться. І вам потрібно буде вгадати по частинкам пазлика, що ж на ньому зображено. Починаємо? Починаємо. Один, два, три. Гра починається, пазлик складається. Стоп! Пазлик зупинився. Який грибочок тут зображений? Ану, уважно подивіться. Так, це білий гриб. Цей гриб який? Ну, звичайно, їстівний. Починаємо знову. Один, два, три. Пазлик складається. Стоп. Подивіться, що зображено на картинках пазлика. Так, це маслюк. Цей грибочок який? Теж їстівний. Молодці! Знову рахуємо. Один, два, три. Пазлик складається. Стоп, пазлик зупинився. Що ж зображено тут? Так, тут ми бачимо грибочки опеньки. Так, це також які грибочки? Їстівні. Молодці. Один, два, три. Пазлик складається. Стоп, пазлик зупинився. А тут який грибочок ми бачимо? Ану, уважно придивіться. Так, це мухомор. Це гриб який? Неїстівний. Добре, молодці, гарно ми з вами погралися. Ось яка цікава була сьогодні у нас прогулянка. Ми з вами познайомилися з грибочками, вивчили їх назви. Тепер ми будемо знати, що є такі грибочки, які можна їсти, а є такі, які не можна їсти. Я з вами прощаюсь. До побачення, до зустрічі!